З сумом повідомляємо, що назавжди на щиті повертається Герой України Іван Ігорович Гнида. Красненська селищна територіальна громада із глибоким сумом повідомляє про втрату героя, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Іван Ігорович Гнида, 1988 року народження, мешканець села Богданівка Золочівського району, був солдатом, навідником механізованого відділення. 11 листопада 2024 року під час виконання бойових завдань у районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області Іван отримав множинні вогнепальні осколкові поранення. Його було евакуйовано до військово-медичного клінічного центру Північного регіону. Однак, незважаючи на зусилля медиків, 19 листопада 2024 року Іван помер. У нашого захисника залишилися мама, батько та рідний брат. Вічна пам'ять і шана Герою України.